Присутні. Розпочинаємо сесію, 49-ту сесію. Голова разом із командою у відрядженні у місті Київ, тому я буду проводити сесію. До складу сесії обрано 26 депутатів. На сесії прибуло 20 депутатів. Відсутні 6. У кого які будуть пропозиції?
Розпочати.
Так, кворум для проведення є. Надійшла пропозиція розпочати. Отже, оголошуємо 49-ту сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На сесію запрошені начальники управлінь та структурних підрозділів сільської ради. Для роботи сесії необхідно обрати секретаріат. Є пропозиція обрати таких депутатів: Світлану Косяк, Нелю Бухінік, Альону Орел. Хто за цей склад секретаріату, прошу голосувати. Прошу секретаріат зайняти своє місце, ви вже молодці. Так, до порядку пленарного засідання надійшло 49 рішень. Ой, ось 47 рішень, вибачаюсь. У кого які будуть пропозиції?
Значить, на бюджетном комитете комиссии рассматривалось 7 додаткових питань. Я прошу їх включити на засідання сесії. Три питання по центру соціальних послуг нашому. Вони отримали грантову допомогу і розсматривалась структура і штатна численність збільшується у зв'язку з ним у цих. Були зміни до комплексної програми реабілітації наших воєнних та наших змін, там додаткові гроші виділялись. Додаткові гроші виділялись на програму фінансової допомоги патронатного вихователя. І два питання було до фінансових дополнительних грошей нашому Криворізькому району райдержадміністрації.
І на земельній комісії було два дополнительних питання, ми їх вирішили.
На нашій комісії ми розглянули доповнюючі питання.
Да, Поступила пропозиція внести зміни в порядок денний, включивши ще 9 питань. Таким чином, пропонується порядок денний із 56 питань. Затверджуємо порядок денний. Прошу проголосувати. Хто за даний порядок денний? Добре. Таким чином, розпочинаємо нашу сесію. Переходимо до розгляду питань. Слово надається Катерині Володимирівні.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується внесення наступних змін до бюджету сільської ради. По програмі комунального розвитку та забезпечення діяльності комунальної установи «Трудовий архів» Лозуватської сільської ради. По їхньому листу пропонується зменшити видатки на оплату електроенергії на 21 тисячу 685 гривень і перерозподілити ці кошти на заробітну плату 19 тисяч 400 і нарахування на заробітну плату 2285 гривень. На програму соціального захисту населення для надання матеріальної допомоги мешканцям громади пропонується 300 тисяч гривень. На комплексну програму соціальної підтримки реабілітації осіб наших військових також пропонується додатково внести зміни, 300 тисяч гривень виділити. На програму утримання і забезпечення діяльності комунальної установи Центр надання соціальних послуг додаткові кошти в сумі 61 тисяча гривень, на заробітну плату 50 тисяч і нарахування 11 тисяч гривень. Також пропонується затвердити програму Програму надання поворотної фінансової допомоги, що виплачується патронатним вихователям до моменту отримання державної соціальної допомоги. Так як до нас на територію переїхала патронатна родина, і для того, щоб вони могли приймати дітей, ми повинні затвердити програму і з коштами на надання їм поворотної фінансової допомоги на кожну дитину із розрахунку прожиткового мінімума. 2,5 прожиткового мінімуму на кожну дитину. Ми ці кошти їм будемо перераховувати до того моменту, ну, тобто кошти будуть у них на рахунку до того моменту, поки вони не будуть отримувати державну соціальну допомогу, поки вони оформлять документи, все. І потім вони, ну, ці кошти залишаються в них на рахунку, вони можуть ними користуватися, але при отриманні соціальної допомоги повертати ці кошти на свій рахунок. Тобто, коли вони будуть, наприклад, брати ще одну дитину, вони будуть користуватися цими коштами, опять же, ж, до отримання соціальної допомоги. Тобто кошти в них будуть залишатися, аж поки вони не розірвуть договір і, ну, не переїдуть у нас. І пропонується на цю програму 15 тисяч гривень. Це із розрахунку на двох дітей віком одна дитина до 6 років і одна дитина від 6 до 18 років. Це поки на перший
Яка сума ще раз?
15 тисяч гривень виходить.
Кажу.
Ні, не кожному, це на сім'ю 15 тисяч. На двох дітей. Там на одну дитину 5 тисяч виходить, а на другу 7 з копійками. Ну, ми закладемо 15 тисяч гривень. І також пропонується Криворізькому району на співфінансування заходів програми підтримки органів виконавчої влади щодо провадження державної політики в Криворізькому районі також виділити 300 тисяч гривень. Всі ці кошти ми виділяємо за рахунок перерозподілу видатків. Зекономлені кошти по апарату управління Лозуватської сільської ради ми знімаємо і перекидаємо, ну, на ті цілі, на які я сказала. Також лист є управління освіти, вони в межах своїх також коштів без додаткового фінансування перерозподіл коштів роблять між своїми. Це заробітну плату знімають із шкіли і додають на музичну школу, потім на портативні зарядні станції на управління освіти, так як ну, зараз світло виключають, неможливо працювати нормально. Також 1810 вони допомогу дітям-сиротам. Добавилася одна дитина, не вистачає коштів. Ну і, в принципі, все.
Шановні депутати, ну, є пропозиція проголосувати пакетом за дане рішення.
Давайте.
Яка пропозиція?
Пакетом, пакетом.
Бюджетний пакет.
Да, бюджетний пакет.
Голосуємо.
Да.
Бухінік.
За.
Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко. Жир. Косяк за. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел.
За.
Остапенко.
За.
Панченко.
За.
Пасічук.
За.
Пашкова. Лужник.
За.
Фуголь.
За.
Хорольський.
За.
Хуторний.
За.
Чорна. Шабелян.
За.
20 за.
Рішення прийнято. Дякую. Питання про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від 21 листопада 2025 року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. 21 листопада голова підписав меморандум у Дніпрі, і нам потрібно на сесії прийняти рішення затвердити про вступ до Асоціації прифронтових міст та громад. Асоціація буде допомагати громадам прифронтовим мати свій голос на державному та міжнародному рівні, залучати ресурси, реалізовувати проекти відновлення та міжнародні ініціативи. Тому прошу вас підтримати дане рішення. Голосуємо.
Бухінік.
За.
Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко. Жир.
За.
Косяк за. Лісовий.
За.
Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел.
За.
Остапенко.
За.
Панченко.
За.
Пасічук.
За.
Пашкова.
За.
Лужник.
За.
Фуголь. Хорольський. Хуторний.
За.
Чорна. Шабелян.
За.
20 за.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне рішення про затвердження структури та штатну чисельність комунальної установи і про створення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Лозуватської сільської ради. Два ваших рішення.
В рамках грантової програми наша громада пройшла відбір в конкурсі з Європейським Союзом про Mental Health. Ми виграли цей грант, і тепер згідно цього гранту потрібно створити відділ соціально-психологічної підтримки. Згідно цієї програми будуть нам надаватися кошти на ремонт, на обладнання фізкультурне і на заробітну плату людей, яких ми заводимо по структурі. Там буде 9 чоловік.
Це є зобов'язання перед цим грантом. Так що все буде.
Світлана Михайловна, можна? Колеги, давайте більш точніше. Лозуватка, приміщення нашої амбулаторії, там, де була аптека 76. В цьому приміщенні ми спланували створення центру психосоціальної реабілітації і фізично. Ну, фізично ми не дуже це прописуємо, тому що треба обов'язково, щоб був реабілітолог, і там є певні вимоги до такого центру. Коли ми подалися на грант, ми його, ну, в співпраці із громадською організацією, ми його виграли. І наразі, що ми отримуємо? Наша громада отримує 700 тисяч на ремонт, 740 тисяч для ремонту.
740.
Це частка досить значна. Є 790 тисяч на
90 тисяч.
Обладнання.
обладнання і плюс автомобіль. Вимога така, щоб був набраний відповідний штат, але цей штат, який ми зараз додатково вводимо в наш центр надання соціальних послуг, ми не створюємо окрему комунальну установу, тому що це додаткові витрати. І ми якби досягли домовленостей, хоча це було непросто, ми все-таки переконали, що у нас є центр надання соціальних послуг, і ми додатково просто створюємо відділ із ось таким штатом, але штат там три психолога, Світлана Миколаївна,
Соціальні менеджери, реабілітолог.
перерахуйте, будь ласка, чітко.
Ні, немає.
Щас я подумаю. Ну, це вимоги.
Давайте я доповім, що теж дивіться.
Соціальний менеджер.
Соціальний менеджер, це той, керуючий буде цим відділом безпосередньо, юрист-консульт, три психолога, психотерапевт і адміністратор, грубо говоря, так його називаємо. Вісім чоловік, які будуть там працювати. Задача основна надання нашим ветеранам, нашим громадянам, тобто психосоціальну допомогу. Для чого дається додатково нам автомобіль? Автомобіль додатково дається для того, щоб ми здійснювали виїзні функції. Тобто ми могли надавати допомогу, так як у нас закладено вже заключений меморандум з Новолатівською громадою, ми будемо надавати їм також цю послугу. Якщо заключимо ще з якоюсь громадою, ми також будемо надавати. Тимчасово створюється іменно по цьому штату, як сказала Світлана Миколаївна. В подальшому, коли закінчаться грантові кошти, які виділяються на заробітну плату, це 1 мільйон 800, розподіляється, тобто на їхні заробітні плати. Коли закінчуються ці кошти, коли закінчуємо цю програму грант, ми будемо <clears throat> залишати тільки те, що потягне громада. Відповідно, тобто буде в нас певні скорочення людей, яких ми будемо приймати на тимчасово працевлаштовувати іменно на час гранта. В подальшому цей психосоціальна адаптація, ми, ну, плануємо його зробити як ветеранський хаб. Тобто первоначально ми вже отримаємо 790 тисяч на закупівлю певного обладнання, включаючи для фізкультурно-спортивного оздоровлення, фізкультурно-спортивного, тому що в нас, ну, по-другому ми не зможемо.
Будуть якісь певні тренажери, які будуть адаптовані і будуть закуплятися ті тренажери для людей з ознаками інвалідності. Тобто, плюс буде як ветеранський хаб і об'єднаємо його з відділом ветеранської політики. Ну, плануємо поки місць так. І в подальшому будемо обратно ж затягувати кошти, працювати, тому що зараз на сьогодні вже розпочалися програми щодо ветеранів і щодо створення ветеранських хабів.
Ну, наразі ми не можемо не скористатися такою можливістю. Організація донорів все проплачує, тому ми залучаємо людей. Ми подивимося попит нашого населення. І це будуть не тільки родини військових і там і ветерани, це будуть люди, ну, взагалі, хто потребує якоїсь там реабілітації, наші мешканці, які цього потребують. Далі ми будемо вивчати. Буде потреба, будемо розвиватися. Не задовольнятиме нас кількість там мешканців, які будуть відвідувати і так далі, будемо рухатися, знову ж таки, виходячи з нашого місцевого бюджету. Наразі там розроблений проект, ми вже є частка нашої громади, там поміняні вікна, зараз розглядається питання як співфінансування, це пандус, але є певні фінансові моменти, що ми не можемо поки що зробити пандус, але надалі ми над цим працюємо. Тому є приміщення, які ми хочемо, щоб були корисними, щоб були раціонально використані, і щоб ми дійсно ту роботу, яку ми намітили по ветеранській роботі, Тарас Володимирович дуже багато працює в цьому напрямку, тому щоб ми реалізували у тих проєктах, які ми зараз впроваджуємо.
А підпорядковані вони до кого будуть?
Комунальні установи. Це буде окремий відділ.
Буде окремий відділ.
А на скільки часу розчитано?
Ну, програма грант розрахований до червня місяця, до 30 червня 2026 року. В липні місяці вже треба прозвітувати про використані кошти, ну, тобто вже починається звіт. В грудні місяці, в грудні місяці, ну, в них грант розрахований до цього.
Може, ще дадуть, да?
Тобто в грудні місяці, якщо все буде піде, все буде, ну, піде в правильному ракурсі, то грудень-січень місяць ми отримаємо 50% від суми, там, на яку передбачено на ремонт, на вже на розпочаток використання і таке інше.
А гіпноза там не буде?
Може, навчимося?
Ні, у нас просто є спеціаліст.
Шановні депутати, підтримуємо ці два рішення, да?
Да. Ну, дають, треба брати.
Пакетом, так. Голосуємо.
Бухинів. Волошина. Григоренко.
За.
Демченко. Жир.
За.
Косяк за. Лісовий.
За.
Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел. Остапенко.
За.
Панченко.
За.
Пасічук.
За.
Пашкова. Лужник.
За.
Фугор. Корольський. Хуторний.
За.
Чорна. Шабелян.
За.
20 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне рішення про надання згоди комунальним підприємствам Лозуватської сільської ради на вчинення значного господарського зобов'язання.
З метою сталого проходження опалювального сезону задля приведення договірних відносин з НАК «Нафтогаз України» у відповідність до чинного законодавства виноситься питання про надання згоди комунальним підприємствам Лозуватської сільської ради на вчинення значного господарського зобов'язання. Це ті контракти на природний газ, які заключають наші комунальні підприємства. Так як суми там доволі значні, потрібна наша згода на ці рішення.
Голосуємо.
Бухинік. Волошина. Григоренко.
За.
Демченко. Жир. Косяк за. Лісовий. Негода. Ніколаєнко. Орел. Остапенко. Панченко.
За.
Васічук. Пашкова. Плужник. Фуголь. Хорольський. Хуторний.
За.
Чорна. Шабелян.
За.
20 за.
Рішення прийнято. Дякую. У нас наступні йдуть земельні питання. Які будуть пропозиції?
Ну, на сесії на комісії розглядались, то пропоную блоками.
Блоками.
Да, комісія розглядалась.
Голосуємо. Хто за дане? Дякую. Да.
Перший блок. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для колективного садівництва Марченко Дар'ї Ігорівні, Криловій Наталії Георгіївні, Лазаренко Світлані Борисівні, Лещенко Олександру Івановичу, Шевцовій Людмилі Анатоліївні, Сімко Тетяні Євгенії. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки. Наступним громадянам: Алієвій Анні Вікторівні, Барановській Олені Васильівні, Звягінцеву Миколі Дмитровичу, Михайлевич Раїсі Михайлівні, Холод Галині Анатоліївні, Зуєвій Анні Петрівні, Болончик Олені Павлівні. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Департаменту розвитку інфраструктури міста виконкому Криворізької міської ради, кадастровий номер 12 218 813 20 02 201 10 23 та кадастровий номер 12 218 813 20 02 201 10 24. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачі в оренду для городництва наступним громадянам: Голосюк Всеволоду Віталійовичу, Нагорній Яні Сергіївні, Синенко Анні Олегівні, Голосюк Віталію Леонідовичу, Дяченко Павлу Геннадійовичу, Дяченко Олені Юріївні, Голосюк Надії Григорівні, Голосюк Ірині Володимирівні, Роговській Марії Юріївні, Павлюк Владиславу Ігоровичу, Гавришу Дмитру Володимировичу, Алькемі Сергію Олеговичу, Дяченко Геннадію Володимировичу, Черкасову Костянтину Анатолійовичу, Волосюк Віолетті Віталіївні. Про передачу в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, ТОВ «Вільне». Про передачу в оренду земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення Толстошеєву Михайлу Володимировичу та Куза Нині Георгіївні. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для будівництва обслуговування об'єктів рекреаційного призначення Півню Володимиру Володимировичу, Пасічнику Наталії Вячеславівні. Перший блок все.
Голосуємо.
Бухінік. Волошина. Григоренко.
За.
Демченко. Жир. Косяк за, Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел. Остапенко. Панченко.
За.
Пасічук.
За.
Пашкова.
Тебе рукою.
Пашкова. Плужник.
Посадила.
Пуголь. Корольський. Хуторний. Чорна. Шабелян. 20 за.
Рішення прийнято. Дякую.
Другий блок про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Люмосон», про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки СВГ «Пролісок», про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння і випасання худоби Максимовичу Володимиру Васильовичу. Але тут це рішення Максимовичу було подано одна заява на дві земельні ділянки і було вирішено одну земельну ділянку надати, на іншу поки, ну, відмовити в зв'язку з тим, щоб вияснити, чи проводиться випасання громадської худоби на цій земельній ділянці. Потім, якщо буде можливо, можна буде ще подати заяву і вирішити це питання. Ми надаємо одну земельну ділянку, іншу ми не надаємо.
Так.
Все.
Все. Голосуємо.
Бухінік. Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко. Жир. Косяк за, Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел.
За.
Остапенко. Панченко.
За.
Пасічук.
За.
Пашкова. Плужник.
За.
Пуголь.
За.
Корольський.
За.
Хуторний.
За.
Чорна. Шабелян.
За.
20 за.
Дякую.
Третій блок про внесення змін до договору оренди землі з громадянкою Махнік Мариною Валеріївною, про віднесення земельних ділянок до самозаліснених, про продаж земельної ділянки для будівництва, обслуговування об'єктів рекреаційного призначення агропромисловій фірмі ТОВ «Агроінвест», про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від 19.09.2025 року номер 4826 про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення, про припинення договору оренди землі з громадянином Біленком Дмитром Ігоровичем для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, про включення до переліку земельних ділянок права оренди, на які виставляються на земельних торгах окремими лотами, та продажу права оренди на них на конкурентних засадах. Земельна ділянка з кадастровим номером 12 218 842 003 201 11 64, про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки, що знаходиться в оренді, Махнік Марині Валеріївні.
Шановні депутати, голосуємо.
Бухинік. Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко. Жир.
За.
Косяк за. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко.
За.
Орел. Остапенко.
За.
Панченко.
За.
Пасічук. Пашкова. Плужник. Пуголь.
За.
Корольський.
За.
Хуторний.
За.
Чорна. Шабелян.
За.
20 за.
Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного пленарного засідання 49-ї сесії сільської ради 8-го скликання вичерпано. Засідання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.